Почорнілі дерева і квіти, потріскана земля, вологі стіни. Такий вигляд мають всі затоплені будинки і колись затишні подвір'я. Всередині руйнування значно більші. За тиждень вода знищила все у будинку Віри Михайлівни.
А це в мене кухня. Стиральна лежить. Все спорчено, котел двохконтурний. Тоже все поломане. Це в мене прихожка. Холодильник занесло сюди.
Кілька років тому Віра Михайлівна зробила ремонт. Оцінити збитки через затоплення внаслідок підриву Каховської ГЕС не може. Знищене все, на що заробляла протягом життя, каже жінка.
Що я тут буду ремонтувати? Мені все потрібно, все потрібно. Ви ж самі бачите, і холодильник убитий, і все. А от ремонтувати ми недавно тільки ремонт зробили 5 років тому назад. Ви ж бачите, і обої дорогі, ну, то я не знаю. В доларах це мінімум 30 тисяч доларів. Я не знаю. Я це не оціню.
Подружжя Коновалових вивозять все з будинку, де 18 років прожили їхні діти і виріс онук. Валентина Васильівна говорить, що діти дуже хочуть додому, а повертатись їм нікуди.
Тут була велика зала. Зараз там стоїть вода, потолок рушиться, стіни тріщать. Жити не... І кондиціонери, і холодильник здоровий вон на вулицю плавав тут, перекрив. І плита нова тільки купили, електродуховка і шикарна. Так що ніяких ні комп'ютерів, ні столов, ні меблів, ні шкафів, ні вещей, нічого нема.
Микола Васильович, який живе по сусідству, розповідає, ледь встиг вибратись з квартири. Так швидко вода почала прибувати.
А потім раз тільки, а воно вже до половини дверей, а потім ще вище, і вот так от було, вот так от було води. Понимаєте, що я вже думав родичу дзвонить на Таврический или що, потому що все, і вода прибувала. Еле-еле я відкрив. Руку так придавило, колено до сих пор болить, і все, все, все вещи, все повністю намочено, все. Ну, можете зайти і глянути. От заходьте сюди, дивіться, оце кухня наша була. Жінка покойна зробила капітальний ремонт. Холодильник аж сюди занесло.
Кілька днів тому жителі вулиці Богородицької, розташованої у Херсоні вздовж Дніпра, почали повертатися до своїх затоплених домівок, звідки відійшла вода. Зараз вони виносять всі речі, які робили їхнє життя комфортним, на вулицю. Все це перетворилось на мотлох. Херсонець Андрій говорить, що не може оцінити збитки, які завдало затоплення через підрив Каховської ГЕС. Будинок був зведений наприкінці 19 століття, стояв, але вода знищила все, що було всередині.
Тещу эвакуировали вместе с собаками и котами. Она не хотела вообще ехать. Мы сидели и смотрели, как вода подходит. И потом уже, когда началось, калитку не могли открыть, уже начали убегать. И вот это, ничего не забрали. Вот так вот все осталось. Телевизоры, холодильники, компьютер, все. Так, я не знаю даже, как оценить их. <laughs> Просто, просто страх.
Олена Ліщенко, Ігор Петченко, Григорій Шматко, Суспільне новини Херсон.